Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китайська фірма з чорного списку виступила проти уряду США. Що відомо про її позов проти Вашингтона? Покарання за шахрайство. Президент Джо Байден підвищує мита на китайський імпорт від електромобілів до сонячних батарей. Обсяг імпорту 18 мільярдів доларів. Поглиблюючи партнерство без обмежень, президент Росії Володимир Путін цього тижня відвідує Китай. Це його перша закордонна поїздка після переобрання. Велика Британія завдає удару у відповідь по китайському шпигунству. Вона викликала посла Китаю і звинуватила трьох підозрюваних. Ще одна китайська компанія подала до суду на уряд США. Вона називається хісай. Пентагон вніс її до чорного списку за зв'язок із китайськими військовиками. Згідно із забороною, американські військовики та підрядники не зможуть використовувати лідарну продукцію хісай, починаючи з 2026 року. Лідар допомагає безпілотним автомобілям створювати 3 d карту дороги. Деякі американські законодавці висловлюють побоювання, що ця технологія може. Збирати дані про американських водіїв та передавати до Китаю, хісай виробляє майже половину всіх лідарів у світі. Компанія звернулася до окружного суду США з вимогою виключити її з чорного списку. Вона стверджує, що жодна китайська військова структура не має впливу на її керівництво. Міністерство оборони США заявило, що не коментує питання, пов'язані із судовими розглядами несумлінні торгові практики в центрі уваги. Президент Байден підвищує мита на китайський імпорт обсягом і мільярдів доларів. А Дональд Трамп стверджує, що почав це саме він. Подробиці з Білого Дому розповість Айрі Стао. Президент Байден оголосив про збільшення мит на китайський імпорт, зокрема у стратегічних галузях промисловості. Тарифи піднімуться на сталь та алюміній до 25%, на напівпровідники до 50% на електропровідники. Прилади до 100%. Байден каже, що це відповідь на нечесні торговельні практики Китаю, які завдають збитків американському бізнесу. Китай значно субсидує всю цю продукцію, змушуючи компанії виробляти набагато більше ніж потрібно світу. Потім він викидає надлишки на ринок і встановлює несправедливо низькі ціни, виводячи з бізнесу інших виробників у світі. Це не конкуренція, а шахрайство. Адміністрація Байдена оголосила, що офіційно зберігає мита на товари обсягом понад 300 мільярдів доларів, які запровадив щодо Китаю Дональд Трамп. І Байден, і Трамп намагаються показати виборцям своє жорстке ставлення до Китаю, іноді використовуючи дуже схожу риторику. Європу наводнюють китайські автомобілі. Я не дозволю, щоб це вплинуло на наше виробництво легкових та вантажних авто. Вони витісняють виробничі компанії в Європі, але ми не дозволимо цьому статися тут, в Америці. Білий дім заявляє, що тарифи Трампа надто широкі, тоді як ми та Байдена більш цілеспрямовані і не призведуть до підвищення цін для американських споживачів. Але Трамп заявив, що нові тарифи Байдена є недостатніми й запізнілими. Треба було зробити це давно. Вони також повинні зробити це з іншими автомобілями і з багатьма іншими товарами, бо Китай доїдає наш обід Влада КНР, щоби пожвавити свою економіку, спирається на зростання експорту. Нові мета можуть не тільки завдати удару по глобальних амбіціях Китаю та стратегічних галузях промисловості, а й поставити хрест на відновленні китайської економіки. Байден позбавляє китайську фірму землі. Він підписав указ, який заборонив їй володіти ділянкою неподалік американської ракетно-ядерної бази з міркувань національної безпеки. Білий дім дав компанії чотири місяці, щоб продати ділянку землі, яка розташована за півтора кілометра від бази ВПС імені Френсіса Ворена у штаті Вайомінг. На цій базі міститься частина ядерного арсеналу США, також міжконтинентальні балістичні ракети. Йдеться про компанію Mind One Partners, яка займається видобутком криптовалюти за даними Білого Дому, компанія належить громадянам Китаю. Сполучені Штати стурбовані тим, що Китай купує американську землю поблизу важливих військових об'єктів у розпал передвиборчої кампанії Байден і Трамп заявили виборцям, що вестимуть жорстку політику щодо Китаю голова Компартії Китаю Сі Дзіньпін приймає в Пекіні президента Росії Володимира Путіна. Зустріч свідчить про поглиблення відносин між країнами за умов глобальних криз. Це перша закордонна подорож Путіна з часу вступу на посаду на новий шестирічний термін. 2022 року дві країни оголосили про партнерство без обмежень за кілька днів до того, як Путін вів війська в Україну, і за останні два роки в умовах санкцій заходу, запроваджених. Через війну торгівля між Росією та Китаєм різко зросла. Західні країни розглядають зростання торгівлі як підтримку Росії з боку Китаю. Приблизно половина китайського імпорту електромобілів надходить від західних виробників. Так стверджує канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ось що він сказав, відповідаючи на запитання про мита Європейського союзу на електричні китайські авто. Ми не повинні забувати, що європейські виробники, а також деякі американські виробники, успішно працюють на китайському ринку і продають до Китаю велику кількість автомобілів, вироблених у Європі. Шведський колега Шольца висловився, так само заявивши, що масштабна торговельна війна це не вихід. Торік у листопаді європейська комісія оголосила про початок розслідування щодо китайських субсидів автомобілебудуванні. Чиновники побоюються, що наплив китайських електромобілів штучно знизить ціни на європейському ринку, завдавши шкоди місцевим виробникам. За даними Єврокомісії, до 2023 року китайські компанії займуть близько 8% європейського ринку електромобілів. А до 2025 року ця цифра сягне 15%. ЄС за результатами розслідування може підвищити. Чи тарифи на китайські електромобілі понад нинішню 10-відсоткову ставку Великобританія посилює безпеку у кіберпросторі? Міністерство закордонних справ країни викликало китайського посла, заявивши про неприйнятність шпигунства та кібератак. Ось що сказала голова спеціальної розвідслужби під назвою Центр урядового зв'язку. Росія і Іран є прямими загрозами, а Китай це виклик епохи. Реагування на масштаб та складність цього виклику є пріоритетом центру. Зараз ми виділяємо на Китай більше ресурсів ніж на будь-яку іншу місію. Про це вона сказала після того, як було зламано платіжну систему, яку використовують британські збройні сили. Великобританії підозрюють, що за зломом стоїть Китай. По кінці звинувачення відкидає у США. Китайські хакери також атакували понад 20 операторів трубопроводів. Чиновники попереджають про китайську загрозу. Ми виявили, що КНР мав постійний доступ до найважливіших телекомунікаційних, енергетичних, водних та інших інфраструктурних секторів. Китай чекає відповідного моменту, щоб завдати нищівного удару. Ці загрози не за обрієм. Вони вже нависли над нами.